Продовжуємо наш ефір. Суспільна студія з вами і говоримо про те, що уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець звернувся з офіційними листами до Міжнародного комітету Червоного Хреста та ООН через знущання російських військових з українських військовополонених. Про це омбудсман повідомив у своєму телеграм-каналі. Нині в мережі поширюється відео, на якому зафіксовані побиття, приниження, погрози та імітація розстрілу полонених. За попередньою інформацією, це відбулося на Харківському напрямку. Дмитро Лубінець наголосив, що окупанти порушують Женевську конвенцію, а цей випадок повинен бути зафіксований як черговий доказ порушення Росією міжнародного гуманітарного права.
До нашої розмови долучаємо Андрія Яковлєва, адвоката, експерта медійної ініціативи за права людини. Вітаємо вас, пане Андрію. Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава, добрий вечір.
Пане Андрію, ну, як на мене, тут давати оцінку цим діям, ну, як на мене, дуже все очевидно, але менше з тим, от звернення до Міжнародного комітету Червоного Хреста, звернення до ООН, які це матиме практичні результати? Для чого воно потрібно от в цій ситуації?
До нас, до речі, в Україну недавно приїжджав спецдоповідач по позасудовим стратам. От в ООН такий є спецдоповідач, який займається дослідженням інформації, яка стосується позасудових страт. Загалом звернення до ООН, воно потрібно для того, щоб ООН збирала факти і ці факти проголошувала. Одна справа, ми, як країна-жертва, будемо говорити про певні обставини, а інша справа, коли ООН, начебто незалежний орган, буде про це говорити. Звернення до Міжнародного Червоного Хреста, воно необхідне, однак сам Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест, він не має доступу до території Росії. Він навіть працює через передачу даних, ну тобто на віддаленні. Йому дає Міністерство оборони Російської Федерації певні дані, і він таким чином може комунікувати з родичами. Тому безпосередньо Червоний Хрест тут не може вплинути, однак це не значить, що звернення до них не потрібно робити. Справа в тому, що ці організації, особливо Червоний Хрест, вони гуманітарного типу, і вони можуть проголошувати, і до їх інформації будуть з більшою довірою відноситися, аніж до нашої інформації. Проте я б сказав, найбільш ефективно було б звернення в Міжнародний кримінальний суд, оскільки такі випадки пов'язані з тим, що відсутня контроль за певними російськими військовими, і їх командири несуть відповідальність. А Міжнародний кримінальний суд міг би видати ордер на високе військове керівництво, яке, знаючи про це, от у вашому навіть на сайті оприлюднено, що вони там підтверджують інформацію, що вони знають про це, і ніяких заходів не вживають. Це не поодинокі заходи, і значить, нема контролю, який би впливав на високе керівництво. Якби високе керівництво отримало ордери на арешт, як уже були за обстріл інфраструктури, то вони б уже якісь заходи контролю би вживали, і принаймні вони б так не вихвалялися. Як вони кажуть, ми це робимо, щоб інші боялися і не розслаблялися.
Ну так, тут хочеться зрозуміти, яким чином це допоможе покарати цих людей. Бо, як на мене, поширенню, зокрема, і цих відео, і цих випадків, моя думка, сприяє якраз безкарність Росії, ну, все одно на міжнародне право знайшла ось це цивільне нормальне слово.
Ну, знаєте, може там Росії як абстрактні одиниці і все одно, а коли переслідують певних керівників або високопосадовців цивільних, то це не все одно. І ордер на арешт Путіна продемонстрував, що це різко обмежило його пересування іншими країнами.
Угу.
І очевидно, що люди меншого ієрархічного типу, вони ще більш будуть залежні від впливів, які можуть бути через розшук їх Міжнародним кримінальним судом. Тому, звісно ж, потрібно покарати цих безпосередньо осіб, однак з точки зору превенції і вплив на майбутнє, щоб створити охолоджуючий ефект, потрібно притягувати до відповідальності керівників, які не вжили заходів.
Угу.
Тобто вони оприлюднили, що вони знають, розслідування не провели, значить, вони на себе взяли відповідальність.
Пане Андрію, коротке уточнення.
Значить, вони можуть...
Хто має звернутися до Міжнародного кримінального суду, зокрема за цим випадком? Хто мав би це зробити?
Я сподіваюся, це можуть багато хто зробити, в тому числі і держава, однак я думаю, що зараз би, ну, ми всі очікуємо, що Міжнародний кримінальний суд кейси по тортурам він буде розглядати, і було б непогано, оскільки в контексті останніх звітів ООН, там, де ООН уже підтверджує ієрархічне застосування катування, це було б дуже доречним не тільки по таким командирам, а й керівників в'язниць, де утримують наших полонених.
Угу. Дякуємо вам за роз'яснення.
Дякуємо дуже.
Андрій Яковлєв, адвокат, експерт медійної ініціативи за права людини. Обговорили ми це відео з кадрами катування і знущання над українськими військовополоненими.